Лемківська кривулька – символіка у кожній намистині. Ця лемківська кривулька не просто прикраса, а жива історія, вплетена в бісер. Кожний елемент має глибоке значення. Хвилястий взір – головна особливість кривульки. Він символізує плинність життя, його непередбачувані зміни, силу та витривалість. У давнину вважалося, що така форма допомагає жінці гнучко долати всі випробування долі. Червоний колір – основа прикраси. Це колір життя, любові, енергії та захисту. У традиційній українській культурі червоний оберігав від злих сил і привертав добру долю. Ромбовидні мотиви – традиційний символ родючості, благополуччя та спадковості. Ромб з крапкою всередині означав засіяне поле, тобто продовження роду, достаток і зв'язок з предками. Крапки та білий колір – символ чистоти, гармонії та оновлення. Білий у поєднанні з червоним означає єдність духовного та земного, світлого та енергійного. Ця кривулька – оберіг, що несе в собі силу поколінь. Колись її носили жінки, щоб захистити себе та рід, а сьогодні вона стала не лише окрасою, а й символом незламності української культури.